Добрий день. Днями президент Білорусі Олександр Лукашенко побував у прикордонному місті Гродно і заявив, що його країна все ж таки готується до війни. Хоча, за його словами, і не хоче воювати. Водночас президент Білорусі заявив про те, що Збройні сили його країни ведуть необхідні приготування до можливого конфлікту, готують відповідні підрозділи, постачаються до військ різні види озброєнь і техніки. Давайте разом з вами проаналізуємо а. Можливості Збройних сил Республіки Білорусь щодо активного характеру бойових дій проти потенційного противника, а це або, відповідно, Польща і країни Балтії, або Україна. Давайте називати речі своїми іменами. І Б. Проаналізуємо, що власне стоїть за подібними войовничими заявами президента Республіки Білорусь. І розпочати я хотів би саме з аналізу можливостей Збройних сил Республіки Білорусь. Наразі е, варто говорити про те, що найбільша небезпека з території Республіки Білорусь полягає якраз в моменті розміщення на території цієї країни дивізіонів оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Крім того, на території Республіки Білорусь розгорнуто додаткові комплекси С триста, які модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Нагадаю, саме С триста російські окупанти тероризують прифронтові міста України. Дальність ураження до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Крім того, на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь до двадцяти тактичних ракет «Точка У» і шістдесят тактичних ракет Р одинадцять. До потенційних загроз варто віднести і наявність на озброєнні і на консервації Збройних сил Республіки Білорусь великої кількості бронетехніки. Зокрема, мовиться про танки Т сімдесят два Б. Загальна чисельність тисяча триста одиниць. Для розуміння, росіяни наразі розконсервують найбільш старші моделі Т шістдесят два і Т шістдесят чотири. А Т сімдесят два – це все ж таки нова модель, до того ж вона пройшла глибоку модернізацію і модифікацію у складі Збройних сил Республіки Білорусь. Самі Збройні сили Республіки Білорусь налічують до п'ятдесяти п'яти тисяч особового складу. З них п'ятнадцять цивільна компонента. Сухопутні війська Білорусі налічують до двадцяти чотирьох тисяч. Найбільш боєздатними у складі сухопутних військ є три бригади. тридцять восьма гвардійська окрема мобільна бригада місця постійної дислокації Брест, сто третя гвардійська окрема мобільна бригада місце постійної дислокації Вітебськ і основне п'ята окрема бригада спецпризначення місце постійної дислокації Мар'їна Гірка. Щорічний призовний контингент Збройних сил цієї країни – це приблизно до п'ятдесяти тисяч осіб. Навчений резерв – приблизно до трьохсот тисяч. До чверті військовослужбовців – контрактники. Якщо ви гіпотетично припустити можливу частку Збройних сил Республіки Білорусь у вторгненні на території країн Балтії чи то України, то білоруси можуть виставити від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч підготовленого особового складу. Ну, е, цієї кількості недостатньо, щоб говорити про те, що це контингент вторгнення. І ще один досить важливий аспект. Армія Білорусі останні десятиліття не приймала участі у бойових діях, тому, відповідно, бойового досвіду немає. Брати до уваги участь окремих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь у так званих миротворчих операціях, ну, не варто. Тим більше, що кількість була обмежена і функціонал, який виконувався, не дозволяє говорити про певний бойовий досвід миротворчих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь. Це щодо, відповідно, військових загроз з боку Республіки Білорусь. А тепер давайте разом з вами аналізувати, чим пов'язані войовничі заяви президента Республіки Білорусь Лукашенка. Варто зауважити, що заяви Лукашенка співпадають по часу із активними операціями російських спецслужб в інформаційному просторі, в тому числі, на жаль, і українському, щодо можливих подальших дій російських окупаційних військ, а саме, зокрема, можливість е, вторгнення на територію України з Білгородської області, наступ у напрямок Харкова, прорив на Сумському напрямку і, відповідно, наразі нагнітається істерія щодо можливості повторення наступу на Київ. Тобто ці заяви пролунали фактично в унісон із заявами російських офіційних осіб і, відповідно, корисних ідіотів числа так званих воєнних е, експертів на українському телебаченні. Можемо говорити про те, що подібні заяви мають на меті розтягнути оперативні резерви Генштабу Збройних сил України на прикриття україно-білоруського кордону. Нагадаю, протяжність україно-білоруського кордону – це приблизно до тисячі кілометрів. І відповідно, якщо лунають подібні заяви з боку вищої посадової особи країни, яка має спільні кордони з Україною, то буде відповідна реакція і з боку українського розвідтовариства, і відповідно Генштабу Збройних сил України. Погодьтеся, це вже не воєнкори, не вічно п'яний, вічно молодий Дмитро Медведєв, який періодично лякає можливістю реалізації подібних сценаріїв. Це вже заяви президента Республіки Білорусь. Причому варто говорити, що незважаючи на те, що заяви пролунали відповідно на кордонах не з Україною, виключати можливість подібного сценарію по відношенню до України я би не став. Плюс, давайте говорити про те, що подібні заяви лунають на тлі, відповідно, тих заходів, які проводяться на території Польщі, Балтійських країн, а саме унеможливлюють реалізацію і російською, і білоруською стороною так званого Сувалського коридору. Нагадаю, товариство, Сувалський коридор – це е, сухопутна ділянка, яка за задумом російської сторони має з'єднати Калінінградську область Російської Федерації, це анклав, з території Республіки Білорусь. Проходити він, відповідно, має по території Польщі чи то Балтійських країн. Напередодні вже лунали заяви президента Білорусі з приводу того, що білоруська армія готова до реалізації можливих сценаріїв, а саме Сувалського сценарію, цебто безпосередньо бойові дії на території сусідньої Польщі. А тепер давайте подивимося на ті загрози, які несуть для України подібні заяви білоруського президента. Загроза реалізації так званого Сувалського коридору може бути використана Росією, щоб натиснути в першу чергу на військово-політичний провід України. Поясню, про що йде мова. Можливість реалізації Сувалського сценарія, тобто безпосереднього зіткнення з країнами НАТО, використовується Російською Федерацією як важель військово-політичного тиску на політичний і військовий провід країн Європи з метою натиснути на Україну в моменті можливих територіальних поступок з боку нашої держави. Не випадково подібні войовничі заяви з боку білоруського президента лунають на тлі заяв так званих голубів миру, зокрема заяв президента Туреччини Реджепа Ердогана про те, що Туреччина може бути посередником в перемовинах між Росією і Україною, і відповідно та голуба мира, а саме Папи Римського, який заявив про так званий білий прапор.
Крім того, зауважу, що останній візит російського диктатора Путіна до Республіки Білорусь, який відбувся у грудні двадцять другого року, вже тоді варто було розцінювати як елемент військово-політичного тиску і на Україну, і на країни НАТО, насамперед Польща і Балтійські країни. Примітно, що в день візиту російського диктатора в Білорусь прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак зустрівся зі своїми колегами зі стран Скандинавії, Балтії та Нідерландів на саміті Об'єднаних експедиційних сил у столиці Латвії Ризі, а потім вирушив до Естонії, де зустрівся з британськими військами та військами НАТО. Тому Україні варто бути готовим до можливих подібних сценаріїв розвитку подій, а саме можливо дипломатичного тиску на Україну з боку країн Заходу щодо е, так званих територіальних поступок. Наскільки можливі подібні сценарії, я нагадаю, свого часу була заява керівника апарату генсекретаря Північно-Атлантичного альянсу Стіана Єнсена, який допустив, що Україна може стати членом НАТО у випадку територіальних поступок Р Ф. За його словами, дискусії про майбутній статус України в контексті блоку НАТО постійно тривають. І в них, серед іншого, лунають опції з відмовою Києва від частини території. Тобто подібні сценарії, як то кажуть, вони в повітрі. І виключати можливість, скажімо, такого розвитку сценарію я би не став. Тому заяви Лукашенка, як казав сумнозвісний російський журналіст, совпадіння? Не думаю. Ще раз підкреслю, основний вектор заяв Лукашенка – це військово-політичний тиск як на Україну, так і відповідно країни НАТО на Україну з метою відволікання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України на прикриття україно-білоруського кордону, відповідно створення зони нестабільності, плюс е, можливість реалізації так званих мирних ініціатив у моменті територіальних поступок. Свого часу була відповідна заява президента України Зеленського з приводу того, що Україна ніколи не обміняє будь-який статус на території нашої країни. За його словами, цю позицію чітко знають партнери України. Тому я сподіваюся на чітку і жорстку політичну волю українського керівництва в цьому питанні. Тепер з приводу можливості реалізації безпосередньо військового сценарію, чи то Сувалкського, чи то відповідно вторгнення в Україну. З приводу вторгнення в Україну на даний момент на території Республіки Білорусь, за даними як української, так і західної розвідки, не зафіксовано додаткового розгортання контингенту Збройних сил Російської Федерації, які би свідчили про формування контингенту вторгнення.
Але виключати подібні сценарії не можна, щоб не повторити події лютого двадцять другого року. З приводу можливих сценаріїв реалізації Сувалського коридору, себто безпосереднього вторгнення на територію Польщі і Балтійських країн. І тут є певні перестороги, що під виглядом Збройних сил Республіки Білорусь можуть бути задіяні Збройні сили Російської Федерації або їх квазімілітарні утворення на кшталт Пе Ве Ка «Вагнер», які, до речі, легалізовані на території Республіки Білорусь. Тому виключати цього сценарію я би не став, враховуючи, ще раз підкреслюю, обмежені можливості Збройних сил Республіки Білорусь. Оце основне те, що ми маємо розуміти з політичних заяв і, відповідно, гри м'язів президента Республіки Білорусь. Слідкуємо за подіями, аналізуємо і тримаємо стрій. І товариство, під цим відео реквізити щодо матеріально-технічної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Справа справа». Не забуваємо підтримувати і допомагати в нашій роботі. Далі буде.